Прекрасно, коли Віра видала монографію про Петрова, і була презентація в Могилянці, я тільки не пам'ятаю, в якому залі було.
Це було в першому корпусі, то в великому актовому залі.
Значить, да, Віра Павлівна мені каже, йди виступи. Я чинив спротив, говорю, ну Оксана, давайте, значить, нехай Оксана скаже. А потім вони мене витягли, значить, на сцену. Тільки я вийшов і сказав: Віктор Петров загадкова постать. І світло вирубилось повністю, значить, <laughs> в залі. Віра, ну підтвердить, що це факт.
Ні, так це пам'ятний епізод.
І це, значить, якийсь був знак.
І всі вирішили, що або КГБшники, або містика.
Це якось, да. Ну, оскільки Віктор Платонович похований на військовому Лук'янівському цвинтарі, то ні для кого, включно з В'ячеславом Степановичем, <laughs> це не є таємницею, яким він насправді був. Але він же був і іншим, про це було сказано. Віра Павлівна має до Петрова, якось нас зв'язало це. Ми тоді робили фільм про Віктора Платоновича, я був задіяний з режисеркою Іриною Шатохіною, і Віра Павлівна була долучена, вона була експертом. В'ячеслав Степанович, на жаль, тоді хворів, і він не зміг якби тоді вписатись в цей фільм, на жаль, превеликий. От, і я розцінюю цю книжку, барокову, очевидно, як було правильно сказано, як продовження того стійкого інтересу і як вияв отакої, я би сказав, безмежної енергії Віри Павлівни. Тому що вона сьогодні мене перед презентацією агітувала за те, щоб ми видали листи Миколи Платоновича Бажана. Я сподіваюся, що ви це...
Юрій Іванович, ви користуєтеся його кнопкою виклику секретарки, і ви ще кажете, що не треба видавати.
Значить, кнопка замінена, але дзвіночок його. <laughs> Кнопка там, кнопка трошки інша. От, тому, Віра Павлівна, спасибі направду за цю роботу, тому що для мене, знаєте, який, от я просто додам своє враження, це такий вияв того самого олюднення історії, якого не існувало. Бо існувала якась історія, існували якісь схеми, а от те, що було зроблено, зокрема, Віктором Платоновичем, і на якому це рівні було зроблено, от, я думаю, це безпрецедентно, і ця книжка вже хоча б тому заслуговує на повагу. Ну, вдаючись до жанру мемуарного, як Іван Федорович вдався, я скажу, що з Валерієм Шевчуком ми працювали, упорядковували, я один з томів, він один з томів, але це був такий великий проєкт «Українська суспільна політична думка крізь століття», і це було 9 томів. І ми тоді з паном Валерієм, власне, познайомився, вживу його прозу, звісно ж, знав. І це було дуже приємно, було очевидно, що, значить, це людина абсолютно нестандартна, от, і дуже приємно, що сьогодні така нотка, значить, у мене спогадів є в зв'язку з цією книжкою. Значить, хочу ще Одну річ сказати, я не знаю, чи правильно, що я скажу в цій аудиторії, чи це неправильно, але я скажу. У мене часто бувають якісь розмови з різними людьми. І люди інтелектуальні, люди виховані, люди освічені. І коли я кажу про українську літературу, я майже завжди чую запитання, а хіба є така література? І тоді перший мій контраргумент, я кажу, а ви Петрова Домонтовича хоч один раз читали, ви хоч щось бачили? І ви знаєте, відповідь майже практично завжди негативна. Я не знаю, що треба зробити для того, щоб такі літератори, як Віктор Платонович, щоб вони були все-таки в центрі уваги. В'ячеслав Степанович зробив цей тритомник чудовий, і слава Богу, це настільки, настільки важлива для мене, в першу чергу, особиста річ, тому що люди не знають, вони не розуміють, чомусь сучасна і несучасна українська література зведена до чогось вкрай такого примітивного, схематичного і далекого від всього, що є справжнім в літературі. От, по-моєму, вихідці
То у вас знайомі такі, пане Юрію.
такі знайомі, ні, Іван Федорович, вожуся з різними людьми.
З ким ти водишся, слухай?
<laughs> І порядні люди. Але дуже часто, на жаль, я от таке от чую, і тому це мене якось ображає. Але я завжди їм відповідаю. Ви читали Петрова? Ну так ну читайте тоді, щоб ви переконали, що така людина була. І <clears throat> на завершення я хочу вам зізнатися, звідки я сюди приїхав. Я приїхав з Національної академії Служби безпеки України. Там була велика конференція, на яку мене, значить, затягнули, я не скажу, що силою, але...
А, то це там не знають української літератури, окей.
Ні, спокійно, я там не говорив про це. Ні, Оксана, я там не говорив.
Так що там навіть говорити не можна про це.
Я не говорив. Там була, ні, зараз ви зрозумієте, що я кажу. Там була велика конференція, присвячена, вони, значить, готують історію Служби безпеки. І так круглий стіл був такий, значить, ми там обговорювали різні питання, і мені чомусь доручили говорити про історію радянської спецслужби. Ну, як я можу розповісти з того, з 18 по 91 рік, я ж не можу все. То я собі там якісь тези намітив, от, і раптом, там була дискусія, раптом розмова вийшла, В'ячеслав Степанович знає, на архів Служби зовнішньої розвідки. І вони такі, значить, там почались якісь мотиви про відкритість, і я кажу, ну так що нам заважає два томи Віктора Платоновича, про які вже всі знають, тільки їх ніхто не бачив, значить, в очі. Що нам заважає це зробити? От тому, Віра Павлівна, у нас є ще, ну, як завжди, туманно, досить, значить, але обнадійливо, тим
Так що вони вам відповіли?
Я обнадійливо слухала кілька років, а В'ячеслав Степанович потім, по-моєму, ще більше. І ви вже так наслухались обнадійливих.
Да, ну ми з В'ячеславом Степановичем, він же взяв фільм за...
Я вам просто скажу, мені точно сказали тепер, чому їх ніколи не показують. Є залізне правило у різних розвідках. Якщо би сказали, він був кадровий офіцер, не було б проблем. Завербовані не є правило, тому що там пов'язано багато. І тому заспокойте, років через 100 буде.
Значить, Віра Павлівна, треба жити, як казав Корній Чуковський, в Совєтському Союзі жити треба довго, значить, в незалежній Україні схоже так само, тому будемо сподіватися, що все-таки Віктор Платонович ще, може, якимись грані відкриється і ще буде якась книжка, може він буде в якійсь комбінації, в якомусь сполученні, в якомусь гроні іншому, але неодмінно буде, і це вже дуже добре, і це дуже хороший знак для того, що наша проза українська, література все-таки існують всупереч усьому на світі. І спасибі вам за цю книжку.
Дякую. Ну, вже мемуари так мемуари. Це я до ваших, може ви якось з ними краще вмієте контактувати. Якось коли мені по телефону вкотре сказали, що ні, ніяких матеріалів Віктора Петрова в нас немає, ну я врешті, що зі мною не рідко буває, я впала в якийсь такий фальцет майже і закричала, що ну, якусь патріотичну таку, знаєте, тираду, що Петров не вам і не мені потрібен, він потрібен Україні, та-та-та. І це було якимось таким от таким непристойним, якимось високим голосом, як зараз пам'ятаю. І у відповідь сказали, ну я вам оформлю перепустку, приходьте. Ну, я подумала, подумала, вирішила, що, мабуть, треба піти. Ну, врешті, ну, не лишать же мене там. Я туди прийшла якимись довгими коридорами для того, щоб мене посадили в порожній кімнаті, і чоловік, який зайшов, сказав, у нас нічого немає. Я сказала, ви мене для цього запрошували? Він каже, у нас нічого немає. Я кажу, що, і все? Зверніться в службу зовнішньої розвідки. Оце все, що мені сказали. Ну, а далі по колу. <laughs> Так що, на жаль.